А вихованці Павлоградського танцювально-спортивного клубу «Антарес» взяли участь у відкритому всеукраїнському турнірі, що проходив у Дніпрі, та повернулись бронзовими призерами. Про першу перемогу та емоції від неї дивіться у сюжеті.
Серед 914 пар і солістів з різних міст України наші павлоградські танцюристи змогли завоювати третє місце, при цьому не залишивши байдужими членів журі. Заняття танцями допомагають розкрити характер і індивідуальність дитини, розвинути цілеспрямованість, організованість і працьовитість, каже тренер Антаресу Карина Кушлявичус.
Я хочу прежде всего для детей того, чтобы они хотели танцевать, потому что чаще всего бывает, родители заставляют, но как бы в своих детях я уверена, что они хотят ко мне идти, они хотят танцевать, им нравится. И как бы после турнира все очень довольны были, родители увидели то, к чему стремятся их дети, вот, поэтому как бы прежде всего то, чтобы им нравилось.
За словами керівника колективу, діти вперше беруть участь в подібних турнірах, тому що самому гурту лише півроку. Але тим не менше юні танцюристи вже завоювали медалі в різних категоріях.
Я очень люблю танцевать, ну, мне это очень нравится. И мне кажется, Карина Андреевна мне в этом поможет, чтобы я развивалась дальше. В Днепропетровске на турнире благодаря своему тренеру я выиграла.
Я люблю танцевать. Мне это тоже очень нравится. И я знаю, что мне будут помогать, и я буду еще лучше и буду выигравать.
Наразі у клубі займається 50 дітей від 3,5 до 12 років. Вони вже вивчили три танці – запальний ча-ча-ча, джайв та повільний вальс, та не збираються на цьому зупинятись, адже змагання їх надихнули на підкорення нових вершин. Ілона Безпалова, Артем Дігтяренко. Новини PTRK.